It could be just fine. I'm your number one fan.
Так, всем привет. У нас сегодня замер максимальной скорости на Geon ADX 250. Скажу сразу, вага мотоцикла на суху 135 кг. Якщо там масло, у мене зараз на даний момент 10 літрів бензина, це десь по 7,5 кг. І я важу десь приблизно 90 кг з екіпом. Плюс-мінус, якщо все докупи скласти, то обща вага 235 кг, ну, доволі багато. Также будем замерять по спидометру, насколько нас пиздит спидометр и насколько по GPS. GPS у мене обычный, спидометр, самый рандомный, який скачав в Apple Store. Ну, поїхали. Сначала замеряем просто езду. Обычную езду. Як він по городу. Начинаем запись. Так, їдемо. 36, 37. Спідометр у нас показує, що ми їдемо 45, вже 50. Короче, спідометр, як ви бачите, трошки підсьозує. Десь на 10 кілометрів. Хорошо, давай четверта. Так, максимальна скорость 73,5, но я видавляв 80. Получается, спидометр у нас пиздить на цілих 7 кілометрів. Середня скорость 45. Ладно. Напоминаю, що у нас сьогодні трошки вітер, вітряно і трошки не так мотоцикл себе їде. Якраз боковий вітер, блядь, трошки страшно. Так, тепер зараз перемістимося в другу локацію, де поменше машин. І не в городі, конечно.
Pau na buceta, tudo lá dentro. Pau na buceta, tudo lá dentro. Pau na buceta, tudo lá dentro. Toda hora eu tô querendo. Toda hora eu tô querendo.
От і проїхалися ми, короче. Їхали, максимально я розвив його до 138 по спідометру, но по скорості GPS показало, що я проїхав 119,4, ну округлим 120. Ну, доволі так. Чи можна довіряти цим GPS измерителям? Я думаю, що ні, бо я мене постійно даже тут стою, блядь, реклама. Що це все зависить від інтернету, іноді пропадає інтернет і воно неправильно його заміряє. Точно скорость мотика узнать можна чисто по стенду, по профессиональному, де мотоцикл їде без сопротивления ветра, без всяких горочек. На цьому, я думаю, все. Всім спасибо за просмотр, всім пока.